Добрий день, друзі! На сьогодні ФОП звільнені від сплати ЄСВ за себе. Але попри таку можливість є такі, що сплачують, бо добре розуміють: потрібен страховий стаж. І здавалося б, ну що тут може бути складного? Вирішив сплачувати, то сплачуй. Але не все так просто. Щоб не наробити помилок, додивіться це відео до кінця. А ми розкажемо, де та в чому до вас можуть бути претензії. І також просимо наших глядачів поставити вподобайку цьому відео. А ми приготуємо для вас ще багато корисного контенту на каналі. Приготуємо таку професійну інформацію, яка допоможе убезпечитися від зайвих фінансових втрат. Тут принципово розуміти, якщо ФОП вирішить сплачувати ЄСВ за себе під час війни, по суті, це буде його рішенням не використовувати воєнне право не сплачувати ЄСВ за себе. Річ у тім, що таку сплату неправильно називати добровільною сплатою ЄСВ. Адже формально добровільно сплачувати ЄСВ можуть лише ті особи, які не зобов'язані його сплачувати за законом. А це, по-перше, члени особистого селянського господарства, якщо не працюють за трудовим договором і не є ФОП. По-друге, непрацюючі особи, які досягли 16 років та не є ФОП. І по-третє, незалежні професіонали тощо. Як бачите, ФОП взагалі не можуть бути добровільними платниками ЄСВ за себе в класичному сенсі. Із цього маємо висновок. Якщо ФОП хоче сплачувати ЄСВ, він не йде до податкової і не укладає угоду на добровільну сплату ЄСВ, як це мають робити добровільні платники. Він просто сплачує ЄСВ за стандартними для ФОП правилами закону про ЄСВ. Вважаємо, ФОП сам може обирати, чи сплачувати ЄСВ за всі підряд місяці, чи за якийсь вибірковий період. Хоча з приводу вибіркової сплати не можна виключати ризики непорозуміння із податківцями. Отже, під час війни ФОП може або не сплачувати ЄСВ за себе, або він повинен сплачувати його за стандартними правилами для ФОП. Третього не дано. І ось це якраз таки дає можливість зрозуміти недоречність запитання на кшталт. А чи можна я буду сплачувати ЄСВ, але якусь символічну мінімальну суму, адже я міг би його і взагалі-то не платити? Або чи можна я заплачу ЄСВ пізніше, коли мені буде зручно? Друзі, на жаль, цього робити не можна.
Якщо сплатити ЄСВ за себе надумав ФОП на єдиному податку, він може сплачувати цей внесок із розрахунку не менше, ніж 22% від мінзарплати відповідного місяця, бо саме такі правила встановлено для єдиноподатників. Якщо ФОП загальносистемник, то він повинен сплачувати ЄСВ за себе із розрахунку 22% від чистого доходу, заробленого протягом місяця. А якщо сума чистого доходу буде менша, ніж мінзарплата, але більша за нуль, ФОП повинен сплатити мінімальний ЄСВ 22% від мінзарплати. І змінювати ці правила не можна. Те ж саме стосується і строків сплати. Якщо ФОП вирішив, що буде сплачувати ЄСВ за себе, то це слід робити у встановлені для цього строки. За місяці першого кварталу не пізніше 19 квітня, другого кварталу не пізніше 19 липня, третього не пізніше 19 жовтня і за місяці четвертого кварталу не пізніше 19 січня. Тож, якщо ФОП сплатить ЄСВ за себе, наприклад, за весь рік у грудні, його цілком правомірно можуть оштрафувати за несвоєчасну сплату. Штраф складе 20% несвоєчасно сплачених внесків, плюс пеня. І також можливим є адмінштраф. Але ось тут може нам допомогти короткий строк позовної давності. До речі, з 1 серпня 2023-го ЄСВ штрафи та пеня за законом про ЄСВ повернулися. Відповідно, безкарними залишаться лише помилки, допущені по 31 липня 2023 року. А власне, за нові проколи, на жаль, вже доведеться відповідати зі всією суворістю. Тож вирішуйте зважено, або за якийсь місяць чи місяці ви взагалі не платите ЄСВ за себе, або платите ЄСВ за себе за стандартними правилами обчислення та сплати. При цьому пам'ятаємо, що за місяць чи місяці, за які ЄСВ за себе не сплачено, в ЄСВ додатку до декларації ставимо нульові нарахування доходу та ЄСВ. А якщо ЄСВ не сплачували за жоден місяць календарного року, то ЄСВ додаток взагалі можна не подавати. Ну, друзі, а у нас поки що все. Бережіть себе та своїх близьких.